У нас взагалі було три студії по Бучі, дві вокальні, і тут був акторська була і модельна. Але на вокзальній вулиці там, понятно, що все розгромили, і там постріляли, і там студія зараз не працює. Якщо так зараз подивитися на цих дітей, які в студії, вони всі, кожен з них має якусь біль, да, <laughs> якщо можна так сказати, тому що всі пережили окупацію. У мене два хлопчики, які там 12 березня, по-моєму, виїхали, тобто вони й сиділи в підвалі, ну от прямо це все пережили. Багато хто переживав, в Гостомелі жив. Вони то нібито так по ними не скажеш, <laughs> але ми розуміємо, що воно залишається всередині, треба це проговорювати. Ми працювали в Червоному Хресті України, робили майстер-клас театру. І оці всі емоційні штучки, оці всі мімічні і етюди, це все дуже класно впливає, коли дитина має якісь психологічні проблеми, ми допомагаємо їм їх подолати.
Термобілизна, шапки, балаклави, пробували навіть рукавиці, а зараз теплі штани з теплою формою. Відшивала на шпиталь, коли треба, щоб там рука розстьобувалась чи штани, щоб розстьобувались.
Я займаюся збором коштів, звітами, рекламою, що такими є. Постійно шиємо то партіями великими, то маленькими, то для своїх, то для чужих. Такий постійно конвейер. Світлана то сама, то десь які з'являються волонтери, але вони не постійні, зазвичай міняються.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Я кажу, так, діти, давайте все, що у вас є. І вони позносили якісь наклейки. Соня Колбасіна принесла сухарики, рошеновські цукерки. А в когось були шкарпетки з цим російським кораблем і відомою всім фразою це все, все, все. І ми вже там на місці це все просто продавали. І от цим ми, да, трошки заробили гроші, чи 5 тисяч, щось таке. Це не така велика сума, звичайно, але для дітей це було дуже багато, бо це ж вони самі це все продавали.